Єдиний українець, хто взагалі болідом керував вже.
Я буду брати участь в цьому році в трьох двадцятичотиригодинних гонках.
Круто. Вау.
ел ем пі три – це машина класу, яка бере участь в Ле-Ман. шістсот кінських сил на одну-півтора тонни.
В когось дружини також люблять ганяти.
Опача, let's go! <laughs> Деякі жінки, хоча не їздять, але коли вони сідають за руль, чоловіки деякі можуть бути дуже сильно здивовані.
Адреналін зашкалює. Друзі, всім привіт! Ми знову в нашій прекрасній студії U R C Podcast, вона же студія U R C Radio нашого. І в цій студії ми завжди спілкуємося на цікаві, ексклюзивні, оригінальні теми. І сьогодні в нас в гостях не вперше Ярослав Пилипчук, який є єдиним українцем у США, хто професійно займається автогонками, автоспортом. І сьогодні він має цікаву інформацію про івент, який відбудеться шостого-сьомого вересня. Це таке гармонійне поєднання автоспорту, драйву, гонок і сімейного типу відпочинку. Про це сьогодні ми і поговоримо. Ярік, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Радий тебе бачити.
Давно не бачились.
Давно не бачились.
В цій студії оновленій ти в нас ще не був.
Супер, мені дуже подобається.
Отож, GingerMan, гіфт-сертифікати, сімейний відпочинок і автоспорт.
GingerMan.
Про це все давай сьогодні в деталях.
Окей.
Отож, по порядку.
Погнали. Погнали, по порядку. Значить, GingerMan Race, він знаходиться три години від Чикаго, що є дуже зручно і недалеко їхати. Як ти знаєш, ми багато говорили про Озарк, але це далеко їхати. Значить, ми робимо це для того, щоб зібрати нашу громаду і не тільки, і, і показати їм, що таке моторспорт. А, і не тільки показати, а можна відчути. Тобто можна взяти свою машину, приїхати на цей racetrack і попробувати себе в ролі пілота. Це дуже, дуже круто.
Запам'ятайте, хто любить поганяти, традиційно, ми вже з Яріком неоднократно спілкуємося на цю тему, і ми стимулюємо любителів поганяти, щоб не порушували правила, не ганяли на хайвеях, там не підрізали людей.
На трек.
А на трек, якщо у вас дуже багато драйву, адреналіну, то на трек, там буде значно цікавіше. І адреналін забезпечений.
Та, там можна, о, якраз там можна поміряти силами. Знаючи, хто швидше може проїхати, хто ні. Знову ж таки, це не є competition, це є е, ейч пі ді, тобто ді і Days, тобто це практика. А ті, хто ніколи не їздив на треку, вони сміло приїжджають. У нас є інструктори, які сідають з боку машину, розказують, як має бути. Якщо хтось вже має якийсь досвід, без проблем, він може їхати в Intermediate або в Advanced Group, але для цього зробити, потрібно зробити чекап.
Угу.
А як це працює? Щоб довго про це не говорити, достатньо зайти на наш вебсайт пі ес ай Motorsport ю ес ей dash events, зайти на event GingerMan, там буде відео, яке було зроблено минулого року, тримає дев'ять хвилин, можна його подивитися і приблизно орієнтуватися, що це.
Що вас очікує? Віртуальна подорож на цей івент.
Так, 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 так. Там є теж кнопочка Book Now, щоб зареєструватись. І це буде два дні. А, можна лишитись на треку, можна зробити кемпінг. А, буде музичка, буде хороший настрій, буде багато людей, буде що поїсти. Навіть просто приїхати глядачам буде дуже цікаво. Ось, а можна взяти машину в оренду, якщо у вас немає. Це не дешево, але можна.
А у нас є, у нас є сьогодні для вас, слухачів, у нас є сюрприз.
Але у нас є гарний сюрприз сьогодні, да. Ми, ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться, у нас є такі цікаві гість-сертифікати, і Ярослав сьогодні розповість в деталях про ці сюрпризи.
Так. Так, значить, у нас перший сюрприз — це білет на один день, який ми розіграємо між вами, глядачами. В який спосіб, можете розказати?
Ми напишемо в описі під цим відео гарну, класну акцію.
Так, так, так.
А ви слідкуйте за цими оновленнями, і в деталях під цим відео буде, як можна прийняти участь у розіграші, виграти One Day поїздку на цей трек і все, що навколо цього буде відбуватися. А також маємо ще кілька сюрпризів.
Так, маємо два special е, білети. Один з них — це е, Ride-Along. Це означає, що можна сісти з пасажиром в гоночну машину і зробити декілька кіл. А враження від цього неймовірні. Хто ще не пробував, я вам дуже рекомендую, тому що, ну, ми знімемо на відео враження від людей, які виходять з машини, і ви все зрозумієте. А, і третій білет — це буде Ride-Along в Toyota Supra, яка теж досить швидка машина, і можна спробувати буде відчути себе пасажиром. Ці три білети ми будемо розігрувати. В який спосіб, ми напишемо це в описі. Так що слідкуйте.
Так, деталі всі надамо, звісно, але хотів би просто кларифікувати, що це дорогі дуже подаруночки, тому що купити таке, такий ride-along коштує скільки ти?
Ride-Along коштує сто п'ятдесят доларів.
сто п'ятдесят доларів, а взяти машину, а, ні, ти казав, оцей One Day Fest, типу, це триста доларів.
Це триста доларів коштує. Так.
Тобто ось такий, типу, триста доларів, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят у вас є можливість виграти, будучи слухачем U R C Radio і взагалі підписником всіх наших ресурсів. Такий сьогодні маємо для вас ексклюзивчик, тому скористайтеся нагодою і деталі нагадую, що будуть в описі під цим відео. Шукайте і приймайте участь. Ярик, розкажи, будь ласка, про концепцію цього моторспорт-фесту GingerMan. Ти вже сказав, що можна приїхати поганяти з сім'єю, є там буде чим займатися і, і дітям, і дружинам.
Так, дружина обов'язково.
В когось дружини також люблять ганяти, є, є напевно, такі,
Дружина може почати з малювання футболки. Це ж те, що ми робимо.
а потім сісти за кермо
А потім так, опача, let's go!
або пасажиром.
<laughs> Або пасажиром. Деколи ти будеш здивований. Деякі жінки, хоча не їздять, говорять, що вони не хочуть, але коли вони сідають за руль, чоловіки деякі можуть бути дуже сильно здивовані.
Слухай, скажи мені, будь ласка, чи, чи для пасажирів передбачені якісь такі опори, коли, коли з тобою їдеш, щоб педалі нажимати?
<laughs> Ні. Ні. Нема ніяких опор, все, що є в гоночній машині, це six-point harness, де тебе застібають, і ти прям сидиш, ти можеш просто сидіти, руки отак можна сидіти.
Мгм.
І ні за що не треба триматися, все безпечно, все каркас є, є спеціальні гоночні ремні, які тебе тримають, шолом, тобто все дуже-дуже-дуже безпечно.
Мгм.
Це пріоритет для нас номер один.
Розкажи, що ще буде відбуватися в рамках цього фесту? Чи будуть якісь активності, entertainment і все, що з цим пов'язано? Тобто, якщо це фест, це якісь певні активності, крім, крім активностей в рейсингу, гонок і так далі, що ще буде відбуватися?
Так. Так. Так, будуть, е, е, я намагаюся зробити дріфт-сесії, тобто будуть, я надіюсь, дрифтувати машини. На дев'яносто відсотків це буде відбуватися. Ми робимо зараз конфірмацію. Нам потрібно п'ятнадцять-десять дріфтерів, щоб це зробити. Я би дуже хотів це зробити, ми цим працюємо. Це щось цікаве, що, що може зробити шоу. А крім їзди, ще буде, так я говорив, малювання картин і малювання футболок. Цим буде займатися Ксенія Зубакіна і мій друг Юра. Частина зароблених коштів буде передана для Уви, і це дуже приємно. І, знову ж таки, ми робимо те, що ми робимо постійно. Ми використовуємо моторспорт як foundation, щоб робити щось краще.
Це класно, класно.
А, тому діти запрошені, це family-friendly event. А, ми будемо раді, будемо, будемо раді бачити е, сімей, і не тільки чоловіків, а також разом сім'ї. І, відповідно, вечором, і цього протягом дня в нас буде діджей, в нас буде музика, а, в нас буде їжа, в нас буде кемпінг. Тобто можна лишитися на кемпінгу на треку, а можна поїхати в готель. І в неділю ми будемо продовжувати, в принципі, робити це те саме.
Ще раз хочу зрезюмувати нашу розмову. Ми сьогодні говоримо про те, що шостого-сьомого вересня відбудеться дуже класний motorsport event, можна сказати, фестиваль такий, типу, де буде багато драйву, багато швидкості, багато емоцій, адреналіну і гарних, багато класних е, активностей.
Так.
І е, у вас є нагода виграти оцей квиточок, який коштує, скільки ти казав, один день?
триста.
триста на один день. Ну, тобто це, це фактично вже як подарунок. Так, то він значно дорожче коштує.
Так. Ну, він, е, ціна участі в двохдневному фестивалі для водія складає п'ятсот десять доларів.
Так.
Відповідно, зараз є е, така ціна. За тиждень до цього ціна буде підніматись, тобто треба реєструватися на це чим пораніше. І, як я говорив раніше, в реєстрацію в двохдневну входить також е, спроба поїздити на картингу безкоштовно. Тобто реєструватися треба чим пошвидше. А цей білет дає можливість отримати один день безкоштовного, безкоштовної їзди по треку зі своєю машиною.
Тобто ось цей квиточок ви маєте шанс виграти, будучи слухачем U R C Radio, глядачем всіх наших подкастів і підписником всіх наших ресурсів. Тому слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за всіма умовами на наших сторінках і в описі під цим відео. Також хочу ще нагадати, що є гарна нагода з пілотом, з Ярославом разом проїхатися.
У!
Скільки там райдів? Це, це один райд, один заїзд, виходить, так?
Один заїзд триває три кола, і цього більше, ніж достатньо. Я можу зробити десять. Мало хто витримує.
Мало хто отримує, так.
Три – це такий хороший баланс. <laughs>
<laughs> Запам'ятайте, то е, адреналін зашкалює там. Да. Тому ось такий квиточок також е, gift-сертифікат. У вас є нагода також е, виграти. Слідкуйте за деталями. І третій gift-сертифікат – це поїздити на Toyota Supra.
Швидка машина.
Швидка машина, я навіть, до речі, на ній їздив. Правда, не на треку, а тут на, <laughs> на сабербах.
Ну, сподобалось?
Да, да, трошки так хочеться, хочеться прижати, знаєш.
Бачиш? Така чик-чик, фу!
Тому, друзі, якщо ви полюбляєте драйв, швидкість, е, хочеться трошечки черпанути адреналіну, шосте-сьоме вересня у вас є прекрасна нагода долучитися до GingerMan Fest. Це все про швидкість, про драйв, про емоції і про сімейний відпочинок. Підписуйтеся на сторіночки P S I Motorsport і заходьте на веб-сайт P S I Motorsport, щоб пройти реєстрацію, подивитися відео, щоб так віртуально, віртуально побувати на цьому івенті, щоб ви зрозуміли, що це, як, яка там атмосфера і так далі. Там є дуже професійне, класне відео. Переглядайте і не забудьте проходити реєстрацію. Кількість місць обмежена і будьте в числі перших. І не забуваємо приймати участь в розіграшах цих сертифікатів. Тож, Ярик, і на завершення нашої такої спонтанної, цікавої, короткої, але дуже-дуже, як то кажуть, драйвової, ну, все, все як, все як в твоєму житті, правильно?
Дуже спонтанний.
Все це дуже швидко, драйвово, на адреналіні.
Так, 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 так.
Побажання, заклики до наших глядачів, до наших слухачів.
Займайтесь моторспортом. А це дуже допомагає ментально. Це що хочу сказати. А щоб ти розумів, до кінця року в мене всі вихідні розписані. У мене є тільки два вікенда вільних. Тобто це я буду брати участь в цьому році в трьох двадцятичотиригодинних гонках.
Круто. Вау.
Наступна, перша моя гонка буде через тиждень, потім буде в Озарку і потім буде в Дайтоні.
А двадцять чотири години, ти маєш на увазі, це добу цілу ти, тобто без зупинки?
Ну, не я один, це є чотири водія, чотири водія, одна машина, команда з п'яти машин і в загальному це з двадцять-тридцять чоловік.
Ну, команда. Команда. Вау.
Це operation на двадцять чотири години. І таких гонки в мене буде три.
Це круто. Друзі, я нагадую, що Ярослав Пилипчук – це єдиний українець, який входить до складу нашої Ukrainian Roots Community, який приймає участь, ну, взагалі займається професійно автоспортом, автомобільним спортом, рейсингом, як то кажуть, і так далі.
Єй!
Тому, якщо ви цікавитесь таким напрямком, можливо, ви також хотіли би професійно цим займатися, знаходьте його в соцмережах, в, на сайті P S I Motorsport. Вся інформація доступна публічно також на сайті Ukrainian Roots Community в розділі The Ukrainians. Ви можете його знайти, з ним зв'язатися, і він розкаже, як стати пілотом. А, до речі, навіть Ярослав, напевно, єдиний українець, хто взагалі болідом керував вже, правильно?
Чи це не болід був ще? Я...
О, L M P три?
Так.
О, а, я не знаю, за, можливо, хтось їздив, але ну, це була дуже швидка машина. Пару слів про це. Машина це була L M P три, щоб це розуміти, це машина класу, яка бере участь в Леман. Тобто це якби вона рахується як форм
Але це перед, перед Формулою один вже, да, виходить? Типу, ну, по...
uh, two steps before.
А?
Тобто є L M P, L M P три, L M P два, L M P один і Hypercar. Оцей Hypercar — це якби step below Formula один.
Угу. Угу.
Це було L M P три, але все рівно це дуже швидка машина, це десь шістсот кінських сил на одну-півтора тони.
Вау.
Тобто acceleration, якби там просто він брутальний, вона дуже чітко керується, вона дуже багато aero. Тобто а, чим швидший поворот, тим краще вона входить.
Е, аеродинаміка.
Я їздив на ній в Озарку, і я надіюся, що все буде добре, і я візьму в ній участь в двадцяти п'яти годинах гонки на Озарку, яка буде відбуватися в листопаді. Є така можливість, і є інші два івенти лишилось.
Ось так. Коротесенька ще інформація.
Один з них нічний і другий октябрь. Нічний буде двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого августа. Я роблю це спеціально для підготовки на ці двадцять п'ять годин Озарка, яка буде відбуватися в листопаді.
Угу.
А чому це важливо? Тому що ми будемо починати в обід і закінчити в десятій вечора. І це дасть можливість їздити і вдень, і вночі. Щоб ти розумів, вдень Озарк для багатьох, а вночі, а вночі для мене ну це просто, як, я не знаю, я дуже люблю вночі їздити.
А вночі... Бачите, скільки, скільки запалу, захвату, скільки емоцій Ярослава, він займається, він цим живе.
<laughs>
І тому рекомендую, друзі, поцікавитись цим напрямком, зв'язатися з Яріком, і він розкаже вам всі-всі-всі деталі цього спорту, як там можна приймати участь, як, можливо, навчатися піти, якщо вам, якщо ви цікавитесь, якщо вам вже скучно живеться в тому житті, якщо у вас є, саме головне, час, бажання, гроші, хочете гарячих, як то кажуть, нових відчуттів, емоцій, да, то знаходьте Ярослава і спілкуйтеся, він надасть всю вам інформацію.
О, да. Емоції, емоції.
Ще раз, GingerMan, шосте-сьоме вересня, не пропустіть, це буде дуже класний івент, де ви черпанете дуже багато адреналіну. Нехай вам щастить, до зустрічі в наступних подкастах, будемо вже спілкуватися після цих івентів і будемо ділитися емоціями.
Обов'язково. Обов'язково.
Нехай щастить всім.